Щоб додати новий ресурс, зайдіть у ваш аккаунт на платформі Pearson English Portal та натисніть Add Product. Якщо ви купували лише діджитальний доступ, ви отримаєте лист із підтвердженням покупки на електронну пошту. В ньому ви знайдете код активації навчального продукту. Якщо ви купували паперовий підручник Student's Book, на першому розгорті вашого підручника знаходиться код, захищений скреч покриттям. Введіть його у поле Enter Product Access Code у вашому аккаунті та натисніть Add Product. Будьте уважні, адже код доступу можна використати лише один раз. Після активації код до Student's Book діє два роки. Ресурс успішно додано у ваш аккаунт. Натисніть Back to Dashboard, щоб повернутися на головний робочий стіл. Додані вами ресурси з'являться в окремій папці із назвою підручника. Якщо навчальний продукт розміщено на платформі Pearson English Connect, всі рівні та ресурси будуть доступні там. Ви можете додавати всі коди активації в один аккаунт. Зверніть увагу, якщо ви використовуєте платформу для навчання, не додавайте в аккаунт Teacher's Book, щоб не втратити функції для учня.